Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Ісус сказав, щоб ми звершали свої молитви на всякому місці. Не обов'язково бути у храмі, щоб помолитись за Україну. Там, де ти є, може десь в кімнаті, може працюєш, може як я в авто. Зупинись і разом з нами помолись за Україну. Це дуже важливо. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми всі молимося і просимо Тебе, великий всемогутній Бог, щоб Ти повстав в своїй величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося і просимо, нехай всі ці демони та біси, які напали на нас, нехай вони збираються геть з України. В ім'я Ісуса молимось, благаємо до Тебе, захисти нас, захисти наші міста, наші села, захисти мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих снарядів, від цих ракетних та шахедних ударів, від цих дронових атак. Господи, захисти в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо до Тебе. Молимось також за наше військо, за наших героїв, за наших захисників та захисниць. Ми просимо Тебе за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. І просимо Тебе, захисти тих, хто захищає нас. Та дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. В ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, Господи, за кожну бригаду та кожний підрозділ. Нехай Твої янголи рухаються на фронті, і нехай Твій дух зміцнює наших казаків в ім'я Ісуса Христа. Ми молимось також за всіх волонтерів, за військових капеланів, медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. В ім'я Ісуса Христа. Молимось за президента нашої країни, за перемовини. І просимо Тебе, яви своє диво та зупини цю кляту війну. І ми віримо, що Ти це вже робиш, а ми всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні в ім'я Ісуса Христа. Ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас і об'ява. <clears throat> першого березня у нас буде дуже потужне служіння. Служіння звільнення від демонів, служіння звільнення від хвороб, звільнення від залежності. І знаєте, Бог мені вже дав е, слово, це е, сім зліших демонів, сім зліших демонів. І Біблія каже, що коли дух е, виходить, дух злий виходить з людини, він ходить десь і потім дивиться, що дім е, пустий, незайнятий, він бере сім зліших і повертається е, до людини. І буває ще хуже, ще, ще гірше. От. І знаєте, оце е, нам треба прийняти, що демони бувають, вони атакують віруючих людей через хвороби, через якісь звички, через якісь бажання. От. І є злі демони, саме злі демони, яких треба виганяти. Ісус виганяв демонів, і потім через час у людини життя змінювалось. Знаєш, твоє життя повинно змінюватись. От. І тому першого березня буде у нас таке, таке служіння. Ми всі, всі більш нас постімося, молимось, щоб Дух Святий на цьому служінні рухався а, мощно, а, потужно. А, чекаю кожного з вас. Давайте прийдемо з вірою, з очікуванням. От, і Дух Святий буде звершати свою працю. Благословляю вас, благословляю ваші родини, ваші справи, благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.